Солдати НАТО тисячами заходять в Україну, йдуть танки, прийнято важливе рішення. Армія НАТО зайде в Україну і створить бази у нашій країні. Пропонують угоду віддати рашистам усі уже окуповані території, але на інших будуть солдати НАТО і війни з рашистами більше не буде. Шокуючі деталі схиляють Україну, пропонують швидкий мир. Буцімто ось ми вже домовилися з Путлером, тисячі бійців займуть лінію розмежування і більше не допустять війни. Можна жити спокійно, а захоплені території все одно вже зруйновані, і від них сенсу навіть Путлеру немає. Утім, з'явилася різка відповідь Києва. Не всі згодні з такою пропозицією. Заявили дещо вражаюче. Перегляньте відео до кінця. Почуте точно вразить вас до глибини душі. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Північно-Атлантичний альянс запрошує Україну до вступу і вже відомо, коли саме це станеться. Більше того, головнокомандувачу З С У Валерію Залужному готують пропозицію стати генсеком НАТО. Лише послухайте.
Украине будет сделан подарок – приглашение в семейство членов НАТО. Это уже будет на следующий год. Я вам, а для этого Сенат, засучив рукава, обещает помочь Украине с, не только с принятием, ну, недостающихся законов антикоррупционных, но их а, имплементации, реализации, исполнения. Вот это очень важно. Понимаете как? Меня это радует. Это как раз гарант тому, что Украина уже стоит на правильном пути. И это подкрепляется заявлением Урсулы фон дер Лайен, председателя Европейской комиссии, которая уже сказала, что с начала года начнется уже открытое рассмотрение вступления Украины в Европейский Союз. Вот это стыкуется. Вы поняли? Поэтому у меня, я оптимист. Более того, до июля будущего года мы будем с вами праздновать победу Украины. Еще как. И тогда уже не Украину будут приглашать, а, у, а они приедут в Киев просить, пожалуйста, Украина, стань членом нашим, укрась наше семейство НАТО. Вот так оно будет. И будет даже предложение великому Залужному стать генсеком НАТО. Вот посмотрите.
Але реальність випереджає будь-які прогнози. Україні вже запропонували вступити до НАТО. Але авжеж без нюансів не обійшлося. Отже, екс-генсек НАТО Расмусен висунув пропозицію щодо приєднання України до альянсу без окупованих рашистами територій. Колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмусен каже, що часткове членство без окупованих Ерефією територій показало б Р Ф те, що вона не зможе зупинити приєднання України до альянсу. Про це повідомляє The Guardian. Расмусен наполягав на тому, що план часткового членства України не призвів би до заморожування конфлікту, а натомість попереджував би Ерефію, що вона не може перешкодити Україні приєднатися до Західного оборонного альянсу. Він вважає, що справу про членство України в НАТО не можна знову відкладати до наступного року.
Причиною стримання є те, що країні, яка перебуває у стані війни, майже неможливо запропонувати членство, оскільки згідно зі статтею п'ять НАТО про колективну самооборону всі країни-члени НАТО зобов'язані стати на активний захист країни в конфлікті. Противники надання членства зараз говорять, що членство в НАТО для всієї України фактично означало повідомлення НАТО Ерефії про війну. Якщо виключити з альянсу територію, яку контролює Ерефія, загроза конфлікту між Ерефією та НАТО буде зменшена, стверджує Расмуссен. Зокрема, він сказав, абсолютна дійсність гарантій статті п'ять утримала б Ерефію від посилення атак на українські території всередині НАТО і таким чином звільнила б українські сили для виходу на лінію фронту. Проте він зауважив, що Ерефія повинна мати чітке розуміння того, що на будь-яке порушення території НАТО буде відповідь. За його словами, ця пропозиція певною мірою схожа на введення забороненої для Ерефії зони, щоб вона не змогла літати над українською територією чи запускати ракети по українських містах. Для опрацювання деталей ідеї планують залучити військових спеціалістів. Расмуссен назвав три головні причини, чому Україні пропонують членство. По-перше, Україна в НАТО буде виступати оплотом проти все ще недружньо налаштованої Ерефії, на його думку. По-друге, він сказав, ми повинні усвідомити, що сірі зони є небезпечними. Нейтралітету в старому розумінні світу більше не існує. Сірі зони стають спокусою для Путлера атакувати. По-третє, він стверджував, що українська армія зараз є найбільш загартованою армією в Європі і буде прикладом для інших європейських держав. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк назвав такі пропозиції дивними. На його думку, вони лише провокують Ерефію на подальшу ескалацію. Подоляк також вважає, що Ерефія не погодиться на будь-яке членство України в НАТО та не зупинить війну після фіктивної паузи, натомість посилить свої позиції. Нарешті, хто саме виступить гарантом недоторканності умовної лінії розмежування? Чи теорія не передбачає практики? Тоді навіщо озвучувати ці дивовижні пропозиції, не пропонуючи жодних гарантій, написав Подоляк. Він додав, що країна рашистів абсолютно недоговороспроможна та у будь-якому разі спробує реалізувати свої задуми. Повернення до стабільних глобальних правил гарантує лише значна військова та технологічна допомога Україні, додав радник глави Офісу президента. Керівник президентського офісу Андрій Єрмак також запевнив, що варіант вступу України до НАТО в обмін на відмову від звільнення окупованих територій військовим шляхом не розглядається. По-перше, це не обговорюється в жодному форматі. Позиція незмінна, жодних умов щодо наших територій, до нашої незалежності, до нашого суверенітету. І ми навіть не чуємо цього від жодного з наших партнерів. Це не є предметом для обговорення. Я вважаю, що це дуже систематично підкидається рашистами з різних джерел, зазначив Єрмак. Втім, експерт Defense Express Іван Киричевський вважає, що категорично відкидати пропозицію, озвучену екс-генсеком НАТО, не можна.
Цю заяву точно треба взяти до відома і не відкидати як робочий варіант. Скажімо так, це все, щоб я би на даному етапі, що я волів би сказати, тому що далі ми ризикуємо вийти за той перелік питань, ну, які, скажімо так, або в сфері компетенції воєнно-політичного керівництва України, ну, або, скажімо, там, де ми ще явно не в тому положенні, щоб, ну, пропонувати як альтернативний. Тому що, як ми подивимось по соціологічним опитуванням, то там, з ким так артикулюється воля, що одразу був все відвоювати до межі тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і без інших варіантів. Але з іншої сторони, от зважаючи навіть на ці важливі нюанси по обстановці на фронті, які ви зацитували, ну, подібні питання щодо того, а от що стилі, що а задуматись би над пропозицією Расмуссена, ну вони ж виникають теж не просто так, а тому що теж мають цілком раціональну підставу і, можливо, там справді дуже такі робочі варіанти, на які би нам би варто було би погодитись. Боюся, що коли він там аргументував свою цю пропозицію, він ще не згадав ще один політкоректний, не політкоректний, називаємо так, приклад, який має місце всередині Альянсу, але, скажімо так, розборку цю лишають на, скажімо так, на долю двох учасників – Греція і Туреччина. Ну, бо є ж в них між нею там спірні острови, ну, все в Середземному острові і територія Кіпру, наскільки пригадую. Ну, от наскільки пригадую, там от, наскільки мені відомо, що ні, що ні, ані Греція, ані Туреччина, вони не мають гарантій безпеки, що в випадку, що якщо хтось із них почне бойові дії одна проти одної, то там, скажімо так, що альянс має писатися. Ну, дивно, в принципі, було б уявити війну між там, війну НАТО на стороні Туреччини проти Греції, ну, або навпаки. Воно тут можна далі сперечатися, ну ти ж приклад до нас не підходить і тому подібне. Ми ж е, з Росією по іншим, як кажуть, цивілізаційні бар'єри, ну але це просто ілюстрація, що просто Расмуссен, коли, видно, там пропонував це, він мав, він міг мати на увазі приклад Греції і Туреччини, там, де їм вирішено, ну, скажімо так, дозволено вирішувати самостійно силою ці всі їхні там суперечки. Але гарантії безпеки на якісь там от поширюються. Ну і врешті, з третьої сторони. А давайте ж все-таки задумаємося про те, що, незважаючи на ті всі катастрофічні втрати, про які отримала армія Р Ф за цей рік боїв, ну все-таки над ними досі є кількісна перевага. І цю кількісну перевагу навряд чи ми там, в принципі, здатні посил-, подужати. Тому що навіть якщо брати той необхідний перелік техніки, який нам треба, ну це треба, щоб армія С Ш А нам віддала всю наявну бронетехніку, яка в них справна.
Нагадаємо, що раніше заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква провів зустріч із главою представництва НАТО в Україні Карен Мактір. Про це повідомляє Офіс президента. Ігор Жовква обговорив із Карен Мактір стан реалізації рішень Вільнюського саміту НАТО, спрямованих на посилення взаємодії України з Альянсом та реалізацію євроатлантичних прагнень нашої країни. У цьому контексті було відзначено позитивні результати візиту генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга в Україну, а також першого засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони у Брюсселі. Крім того, Ігор Жовква та Карен Мактір обговорили реалізацію рішення Альянсу щодо розвитку комплексного пакета допомоги НАТО для України, у межах якого надається нелетальна військова допомога і нову багаторічну програму допомоги для розвитку сектору безпеки та оборони нашої держави. Як повідомлялося, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що війна на Близькому Сході не повинна послабити підтримку України, та наголосив на необхідності надати більше зброї нашій країні для боротьби з Ерефією. Нагадаємо, що раніше стало відомо, що держави НАТО збільшують потужності виробництва озброєння та боєприпасів, зокрема для допомоги Україні. Однак для розгортання масштабного виробництва необхідно щонайменше рік. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За словами Залужного, західні партнери надають Україні велику матеріально-технічну допомогу. Однак, зважаючи на збільшення інтенсивності середньодобових витрат ракет і боєприпасів, накопичувати зброю у потрібних обсягах не вдається. Держави-партнери та члени блоку НАТО на цей час різко збільшують потужності виробництва озброєння та боєприпасів до нього, але цей процес є досить тривалим, вказав головнокомандувач. Для розгортання масштабного виробництва озброєння та військової техніки, ракет і боєприпасів, інших матеріально-технічних засобів за різними оцінками потрібно мінімум рік, а за деякими видами два роки, заявив Залужний. Він також зазначив, що для продовження ефективної ліквідації складів противника, порушення логістичних ланцюгів силам оборони необхідні ракети дальнього радіуса дії, причому бажано власного виробництва. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що виробництво зброї, техніки та снарядів, яке нарощує Україна, це пріоритет номер один. Про це глава держави сказав під час виступу на шостому німецько-українському економічному форумі «Відновлення, розумне зростання та безпека». Хай там як Україна неодмінно вступить до Північно-Атлантичного альянсу і буде повноправним його учасником. Але, як уже давно зрозуміло, усе вирішиться на полі бою, і лише результати цього протистояння вкажуть, яке на нас врешті чекає майбутнє.